Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні на УНІАН ми поговоримо про те, чого нам чекати а, на політичному і геополітичному полі найближчим часом. І моїм гостем сьогодні буде голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Я дуже рада вас бачити, пане Володимире. Ми з вами зустрічаємося в такий час, коли починається знову політичне бурління, скажімо так, після зустрічі, які були проведені спецпредставником Трампа в Москві, багато заговорили про зустріч російського диктатора з американським президентом, про тристоронню якусь зустріч, можливу, з, за участю президента України.
Да.
І давайте про це поговоримо. Наскільки взагалі вся ця історія – це просто затягування? Чи дійсно можлива зустріч?
Ну, якщо про затягування, такий ризик є. Це може бути частиною навіть не стратегії, а тактики Путіна. Я думаю, що оскільки ініціатива от такої зустрічі на вищому рівні, вона належить, ну, судячи за повідомленнями, саме Путіну, хоча іронія політичної долі в тому, <laughs> що це ж ідея Зеленського. Ну, не тільки він, там Ердоган про це казав, але перших, да, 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 але перший, хто ще, ну, як мінімум з лютого просуває цю ідею, а от з травня так офіційно, публічно, постійно, Зеленський просуває ідеї зустрічі на вищому рівні.
Пропонували
Якраз зустрічі з Путіном, так, щоб в ній взяв участь Трамп. От зараз ця ідея реалізується, але вже з подачі Путіна. Але ризик затягування, ризик, скажімо так, тактичних маневрів з боку Путіна, на жаль, існує. Один варіант е, тактичної гри з боку Путіна – затягувати час, ну тобто зустрічаємось, починаємо переговори і ні про що не домовляємося. Да, такий варіант можливий, на жаль. Е, Але Трамп, і він про це говорить, і його люди з його адміністрації, зокрема Марко Рубіо і інші, вони говорять, ні, Трамп, якщо погоджується на таку зустріч, він хоче домовлятися про припинення.
мати результат.
Да, да, він хоче результат. Йому вже недостатньо приємної балаканини з Путіним. Він хоче вийти на конкретний результат. Ще один ризик, от те, те, що треба розуміти. І от для нас, я думаю, це найбільший ризик. Це те, що Путін може використати цю зустріч для того, щоб, як він намагався раніше, спробувати переконати Трампа в тому, що треба піти на мир на російських умовах. Вже в лайт-варіанті, пом'якшений варіант, не такий ультиматум, як були у нього от до нещодавнього часу, а такий варіант, що ну, хай українці погоджуються, там, наприклад, на визнання Криму, або хай змінюють Конституцію, ну, тобто йдуть на поступки. Хай це, можливо, не одномоментно буде, а там підписують якийсь там меморандум про можливість таких поступок, і це буде умовою припинення вогню. І отут питання, чи погодиться на це Трамп. Ризик в тому, що якщо Трамп, не вникаючи в деталі і не розуміючи, що це може викликати несприйняття української сторони, не тільки у Зеленського, а у суспільства, а він може погодитись. І таким чином для Путіна важливо спровокувати зміну ставлення Трампа до України. Зараз,
Тобто, що Україна не погоджується йти на мирні так звані умови.
да, що проблема не в Путіні, не в тому, що е, саме Путін не хоче завершувати війну, припиняти її, а в тому, що нібито Україна, Україна не хоче припиняти війну. От в цьому може бути теж підступний маневр Путіна – змінити ситуацію, переформатувати, підставити нас, звинуватити нас і переконати Трампа, що це не він, а Україна є проблемою.
Разом з тим, ну, Трамп, можливо, не розуміє цих нюансів, про які ми сказали, але ці нюанси вже дуже добре розуміють європейці. І в цій історії дуже цікавий момент, що Росія намагається Україну відірвати від цієї тристоронньої групи США, Україна, Є С. Виходить, що коли е, йдуть перемовини про можливість зустрічі на рівні лідерів, то чомусь випадає звідси взагалі повністю Є С. Україна, наскільки я знаю, все ж таки залишається на зв'язку з європейськими лідерами, так? І чи зможуть вони надалі переконувати, так, того самого Трампа, що а, визнати а, той самий Крим, це означає повністю легітимізувати все, що відбулося, і дати е, зелене світло далі?
Безумовно, е, і можуть, і мають. Єдина поправка, йдеться не про Європейський Союз, а про групу європейських лідерів.
Окремі, да.
Да. Це насправді, ну скажімо так, тут є певна проблема, певне протиріччя. Ця тема існує з лютого, от хто саме від Європи має, ну, або брати участь в переговорах, або, ну скажімо так, впливати на переговорний процес. Я просто був свідком в лютому, я був на українських заходах в Мюнхені, на полях Мюнхенської безпекової конференції. Пам'ятаю, як був український ланч, і там брав участь в дискусії Кіт Келлог. Тоді ще він був спецпредставником Трампа і по Росії, і по Україні, потім вже тільки по Україні. Але європейські лідери його питали, там було декілька прем'єр-міністрів, і хтось був з президентів, я вже не пам'ятаю точно, да, але да, ну, точно декілька, а ні, був, да, і президент Чехії Петр Павел, Петр Павел, і було декілька прем'єр-міністрів з північних країн. І вони просто питали Кіта Келлога щодо участі європейців в переговорах. Зараз де-факто склалася така конструкція, що, ну, є прямі переговори в Стамбулі між Росією і Україною, але це не, скажімо так, на жаль, не наблизило нас до завершення війни. Туреччина як посередник в цих переговорах, С Ш А формально за лаштунком, але вони найбільше впливають на переговорний процес. І, зокрема, от і в таких переговорах, як зараз, там Уіткофф в Москві, Трамп-Путін, Трамп-Зеленський і так далі. Європейці теж впливають. І е, американці, оце дуже добре, вони так чи інакше е, узгоджують свою переговорну позицію з нами в першу чергу, але й з європейськими лідерами. Нагадаю, що, наприклад, наприкінці квітня, потім це було і в травні, ну трохи в іншій формі, але наприкінці квітня були зустрічі в Парижі, в Лондоні. Той самий Кіт Келлог приїжджав, зустрічався. До речі, тоді народився от мирний план Кіта Келлога, до якого неоднозначне ставлення, але тим не менш він народився якраз в спілкуванні і з українською стороною, а також з безпековими представниками Німеччини, ну на той момент Франції, Великобританії в першу чергу, але й Німеччини. Потім в травні вже з'явився новий німецький уряд. І зараз, що важливо, от Уіткофф поговорив в Москві, Трамп сприйняв це позитивно, правда так стримано, але в основному позитивно. Що зробив Трамп? І це дуже, на мій погляд, правильно і позитивно. Він зателефонував Зеленському, з ним він і до цього розмовляв, але була спільна розмова з Зеленським і з групою європейських лідерів. З ким? Прем'єр-міністра Великобританії, Німеччини. Була навіть інформація, що Трамп Мерцу подзвонив, у нього з Мерцем, з канцлером Ф Р Н добрі відносини. Що цікаво, от на що звернув увагу, тому що група європейців, яка отак от вона трошки змінюється, хто брав участь зараз? І це, я думаю, була ініціатива американців. Там не було Макрона.
Не було Франції.
Е, да, не було Франції. Хоча раніше Франція в таких переговорах завжди брала участь. І навіть ми пам'ятаємо історію, коли з Києва телефонували, Макрон набирав Трампа <laughs> рано, дуже рано, ну, з американським часом. Зараз не було Макрона. Я поясню чому. Я думаю, що це пов'язано з ситуацією в секторі Газа, Ізраїль, французи хочуть визнавати Палестину, американцям це не подобається. І тому от Макрон трошки зараз відсунутий американцями. Зато був президент Фінляндії Стубб. Партнер Трампа по гольфу декілька місяців тому. І добре, я вважаю, тому що Стубб активний партнер України, підтримує Україну. І так чи інакше, да, європейців не буде за столом переговорів, які ще невідомо де відбудуться і як вони відбудуться, але європейці так чи інакше вже в контакті з американцями. І що для нас важливо, я думаю, от на цьому треба зробити акцент, щоб українська сторона узгоджувала нашу переговорну позицію з європейцями, щоб це була спільна позиція, і це буде посилювати нашу позицію, і з американцями бажано. От у нас була в березні майже однакова позиція з С Ш А.
Припинення вогню повне на тридцять днів з пролонгацією. От і зараз, якщо вдасться нам сформувати спільну переговорну позицію, це буде певна гарантія. Тому що ризики того, що Путін там почне щось вигадувати і підставляти нас, є, тому от нам треба підстрахуватися.
Щодо того, що ризики є, ризики є навіть щодо того, чи взагалі відбудеться ця зустріч, але дуже цікавий момент, що м- якось педалюють її, що швидко, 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 що <laughs> мова йде про дні. А мені здається, і можливо це ну, не тільки моя думка, що е- російська сторона все-таки буде затягувати, наприклад, до узгодження позицій Путіна з лідером Китаю. І це відбудеться на початку серпня, на початку вересня.
Вересня, да.
Тобто і до цього часу навряд чи відбудуться якісь зустрічі на рівні е, Росія, США, лідери і Україна.
Да, такий, такий ризик існує, абсолютно згоден. Да. Я повністю от підтримую таку позицію, що в інтересах Росії зараз не поспішати. Ну, це традиційна історія з боку Путіна, не поспішати, переформатовувати. Вони ж в даному випадку теж. Це е, як от просто для порівняння, тому що дуже схожа ситуація, просто е, е, трошки різні обставини і трошки різні формати реагування. Але травень, коли е, європейські лідери разом з Зеленським кажуть Путіну, да, давай, да, або ти погоджуєшся на припинення вогню, або будуть санкції проти тебе. Е, і вони вийшли на Трампа, який, в принципі, так формально абстрактно це підтримав. Що зробив Путін? Путін переформатував ситуацію, він виступив з контрініціативою, що я готовий на переговори, да от ми назначаємо переговори в Стамбулі. І, на жаль, Трамп погодився. І тоді питання санкцій проти Росії відклали на невизначений час, і почалися переговори, які, на жаль, от вони йдуть, там є гуманітарний ефект певний обміну полоненими, але нема результату щодо припинення війни. Зараз схожа ситуація. Путін може повторити цей трюк, запропонувати переговори от вже на вищому рівні, але знов-таки з метою затягнути час або переконати Трампа, що треба домовлятися на російських умовах. Отут є ризик. І з Китаєм дійсно такий варіант можливий. Тому що тема Китаю, вона присутня і з боку США, і, ну так скажемо, незримо, якось так, от, як якийсь привід там десь присутній, ми його не бачимо, але всі про нього знають і пам'ятають. У американців торгівельні переговори з Китаєм. Є тема, будуть чи не будуть вторинні санкції проти Китаю, проти Індії вже є, проти Китаю невідомо, тому що для американців тут є певний ризик.
Вони не хочуть, як і Китай, нової торгівельної війни. І вони розуміють, що Китай може вплинути на Росію. Китай може переконати росіян все ж таки припинити цю війну. А Путін, да, він може домовлятися з Сі Цзіньпіном, що треба разом, разом проти Трампа. Зараз, до речі, Лула, президент Бразилії, який теж під ризиком американських санкцій, вони хочуть сформувати таку широку антиамериканську коаліцію на основі БРІКС. І оце може дійсно заплутати ситуацію, створити її більш конфліктною. Навіть зірвати цю зустріч це може, до речі. Да, тому буде зараз, я думаю, найближчим часом гостра тактична боротьба навколо того, коли буде ця зустріч, оце тема номер один, де, і третя тема – порядок денний.
Де?
Тому що американці будуть наполягати, ми теж, щоб це була зустріч про те, ну, обов'язковим результатом має, має бути припинення вогню, хоча б, хоча б в повітрі, тобто поетапне припинення вогню, а далі початок переговорів про повне припинення вогню. Ну, а паралельно там всі інші мирні переговори. А росіяни, навпаки, будуть висувати свої умови, мовляв, да, от хай українці погодяться на якісь їх забаганки, тоді вони погодяться на припинення вогню. От ці три теми будуть зараз предметом гострої тактичної боротьби, і, е, да, може так статися, що зустріч може і не відбутися, і такий варіант можливий.
І ще останнє питання тоді. Якщо, якщо е, така зустріч буде можлива, а, то яким чином обійти росіянам той факт, що Путін міжнародний злочинець, і він офіці... офіційно визнаний, і можна говорити про етичну складову, так, подання руки цій людині, так, а можна говорити про кримінальну складову, він злочинець на міжнародному рівні. І тут президент рівня Трампа зустрічається з міжнародним злочинцем.
Дивіться. Насправді, ну, як би нам не хотілося, щоб от було чітко визнано, що Путін злочинець і з ним не можна мати справу, у американців трохи інший підхід. І тут проблема, на жаль, ускладнилась саме за часів Трампа, і не стільки із-за Трампа, скільки із-за дій ем ка ес, Міжнародного кримінального суду. І це пов'язано, знов-таки, не з Росією і з Трампом, а пов'язано з Ізраїлем. ем ка ес визнав, він ще, він пред'явив, пред'явив, тож ми маємо теж бути так обережними.
Прем'єра, да?
Не йдеться, поки що нема судового вироку, який би визнав Путіна злочинцем, є, по суті, звинувачення. Є, по суті, ордер проти Путіна, а також ще Шойгу, Герасимов, де є звинувачення в конкретних воєнних злочинах. Але, ну, нашою мовою юридично це підозра така висунута.
Ще не вирок. В той же час, да, це проблема для Путіна, тому що формально, да, він може, скажімо так, зіткнутися з правовими проблемами, і, і Путін на це реагує, насправді. Він уникає ризиків, навіть коли дружня країна, як Бразилія чи Південна Африка, все рівно не хоче ризикувати. І це стосується місця переговорів. Для американців, на жаль, це не проблема, тому що вони, по-перше, не визнають Ем Ка Ес юридично, вони не підписали Римський статут, а зараз із-за історії з Нетаньягу, оскільки Нетаньягу в одному, <laughs> скажімо так, ряду з Путіном опинився, йому теж пред'явили таке звинувачення, тільки ну, в інших злочинах. Американці навіть висунули свої санкції проти Ем Ка Ес і конкретних людей з Ем Ка Ес, зокрема проти прокурора Хана, от який висував ордер і проти Путіна. Так що тут ситуація, на жаль, дуже суперечлива, і на, на американців, на їх контакти з Путіним це взагалі, на жаль, не впливає. Тому контакти є і телефонні, є переговори з росіянами. Так що тут, на жаль, проблем не буде. Інша річ, моральний аспект в Європі, оце визнається, і нам так чи інакше періодично треба нагадувати. Ну, і для нас ця лінія, лінія справедливості, вона залишається відкритою. Є вже рішення, що важливо, з Радою Європи про цей спецтрибунал. Це довга історія, вона тільки починається, але головне, що перші кроки вже зроблені. Тому переговори переговорами, а претензії до Путіна як до воєнного злочинця, вони з нашого боку, і не тільки з нашого боку, а з боку Європи, вони залишаються.
На цьому ми закінчимо нашу коротеньку програму. Дивіться нас на YouTube-каналі УНІАН ТВ. Мене звати Тетяна Урбанська. Сьогодні ми з політологом Володимиром Фесенком говорили про можливість зустрічі лідерів демократичних країн з російським диктатором, коли, де і як саме це може відбутися. Ви свої коментарі можете залишати під цим відео. Майте гарний день!